Михайло Головко програв суд. Заключне засідання розгляду справи за позовом екс-голови Тернопільської облради відбулось у понеділок, 18 березня. Розпочали з допиту свідка, який залишився з попереднього засідання. Ним виявилась Кузьма Ганна Романівна, заступниця начальника відділу юридичного супроводу, кадрової роботи та внутрішнього аудиту ТОР. Жінка давала свідчення щодо обставин скликання шостої сесії. Згодом розпочались дебати, а опісля суддя вийшла до нарадчої кімнати для ухвали рішення.
Суд вирішив: задоволення позову Головка Михайла Йосиповича до Тернопільської обласної ради про визнання протиправним рішення, поновлення на роботі та стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу відмовити повністю.
Таке рішення адвокат Михайла Головка Руслан Гуцул назвав негативним.
Виникає запитання з приводу того, що за 10 хвилин нарадчої кімнати суд вирішив спір, дослідив багато підстав позову, ну і прийняв рішення. З цим рішенням ми не погоджуємось повністю, вважаємо його безпідставним і незаконним. І очевидно, що буде таке рішення оскаржено в апеляційному порядку.
Самого ж Михайла Головка на суді не було. Ми намагались зв'язатись з ним по телефону.
Номер абонента, якому ви телефонуєте, зайнятий або абонент відхилив ваш виклик.
А от зі слів Оксани Михальчук, представниці відповідача, суд відкрив провадження ще 15 листопада 2023 року. Тобто за 4 місяці він мав змогу дослідити матеріали, вивчити законодавчу базу і саме ті норми закону і регламенту, які врегульовують питання скликання сесії.
Я вважаю, що суд правильно прийняв рішення, дослідивши всі матеріали справи, заслухавши свідків, які давали свої свідчення.
Каже, до того, що позивач таки оскаржуватиме рішення в апеляційному порядку, готова.